Я вітаю вас, овни! І що ж чекає вас у вересні місяці? Місяць дуже такий, я би сказала, напружений, два затемнення буде в цьому місяці, Марс перейде в Скорпіон, Уран піде ретроградно, дуже багато подій, таких значущих. І давайте подумаємо, як же вони зможуть спрацювати саме для вас, овни. Почнемо з того, що першого вересня у нас Сатурн повертається у знак Риб, а для вас це дванадцятий дім, тобто він зараз у нас іде ретроградно, і в дванадцятому домі знову він повернеться вам щось доопрацювати, щось завершити. Можливо, ви е, не змогли е, до кінця пройти е, ті задачі, які він хоче реалізувати для вас. А він хоче в дванадцятому домі, щоб ви пройшли повністю і зрозуміли свою підсвідомість, зрозуміли, як вона працює, щоб ви очистили, зняли з себе той м, такий важкий тягар, можливо, якихось страхів, можливо, якихось непорозумінь, або коли вас не розуміли. Тобто дванадцятий дім – це коли вже люди роблять аналіз, коли ми аналізуємо, е, залишаємо щось, те, що не потрібно, залишаємо, те, що не потрібно, нам буде у майбутньому. І саме для вас це такий буде час. Буде він іти ретроградно по рибам іще до п'ятнадцятого лютого. Тобто знову вам дає шанс Всесвіт, щоб ви знову повернулися до своїх снів, до своєї підсвідомості, до своєї інтуїції, що ви відчуваєте, щось таке тонке, де треба ще щось допрацювати. Або це, якщо в такому матеріальному, простому світі, ви можете кудись переїхати. Ви можете закінчити якісь справи стосовно е, якихось організацій закритих. Наприклад, е, це може бути лікування, якщо ви плануєте лікування, навіть лежати в якихось закладах медичних. Або бути в закритих організаціях, таких як там, не знаю, поліція, наприклад, або релігійні якісь структури. Тобто щось тут повинно завершитись, в таких закритих, можливо, навіть таємничих організаціях. Таємниці також е, можуть всплити на поверхню. Тобто тут повертається тема вашої ізоляції, вашого усамітнення. Вам знову захочеться побути наодинці з собою, подумати, проаналізувати, щось е, залишити і щось завершити. Можливо, ви захочете навіть поїхати кудись далеко, а можливо, навіть і емігрувати, це також, це, тобто завершення якогось життєвого періоду. А можливо, просто піти в якісь ретрити, піти в якісь такі колективи, які вам допоможуть очистити свою внутрішню таку підсвідомість. Можливо, це і помолитися, можливо, помедитувати, можливо, почитати якусь таку духовну літературу. дванадцятий дім, він дуже глибокий, він про таку роботу з собою і своїм внутрішнім я. А далі у нас, коли Уран уже піде ретроградно, у вас в третьому домі, це буде шостого вересня відбудеться. А Уран у нас планета велика, соціальна, але за своїми якостями він дуже схожий на Меркурій. А ми знаємо, що Меркурій ретроградний дає також повернення до якихось ситуацій, які ми не закінчили вирішувати. Тобто і Уран так же само, але це більш така соціальна планета. І він у вас піде ретроградно у третьому домі. А третій дім саме нам про контакти, про взаємозв'язки, про комунікацію, про якусь інформацію. Тобто тут Уран вам дасть можливість повернутися до, наприклад, якихось навчань, або до якихось короткострокових поїздок, або можете повернутися там, де ви вже були. Можуть повернутися до вас старі друзі, старі знайомі, старі колеги, можливо, однокласників зустрінете. Тобто люди, які з вами вже комунікували, але це буде дуже приємно і несподівані зустрічі буде їх, можливо, і багато їх буде, тому що Уран дає велику кількість несподіванок. І буде він у нас іти ретроградно у вас там до четвертого лютого. І можете також отримати листи якісь із минулого, із люд... від людей із минулого. Можете самі повернутися до якогось навчального курсу, наприклад, який ви залишили колись, не дозакінчили, зараз можете закінчити. І, як я сказала, старі друзі можуть повертатися. І далі у нас уже сьомого вересня затемнення. Почнеться цей коридор затемнень із місячного затемнення, яке відбудеться знову ж таки в знаку Риб. Знову ж таки, дванадцятий дім для вас овни, знову таки питання очищення, працювати з підсвідомістю, завершувати якісь процеси, тобто це такий перехідний період. дванадцятому ми щось залишаємо для того, щоб далі піти у нове, більш чистими, більш такими відкритими, щирими, відкритими до Всесвіту. Але в цей, в цей момент, коли буде саме затемнення, вам знов захочеться закритися, ізолюватися трошки, побути наодинці, там, подумати, зробити такий аналіз минулого свого життя. І риби – це також у нас про милосердя, про любов, про співчуття. Можливо, у вас буде бажання комусь служити, комусь допомагати. Якщо, до речі, хвороби також можуть бути якісь такі незвичайні, навіть незрозумілі трошки по дванадцятому дому. Можливо, психологічні якісь проблеми можуть бути. Ви якби не бійтесь їх, по цьому коридору затемнення можуть вони програтися, але звертайтесь до лікарів, якщо будете відчувати такі стани, можливо, депресивні такі стани, глибинні такі якісь, навіть через співчуття людям, через те, що ви відчуваєте цю несправедливість, можливо, якусь, можливо, вам захочеться турбуватися про когось. Це все у наш дванадцятий дім, це дім служіння іншим людям. І саме ця вісь затемнень, вона у вас, овни, програється по цій осі служіння людям, як особисто людям, так і Всесвіту взагалі. От це питання у вас буде оброблятися. І закінчиться коридор затемнень у нас двадцять першого вересня. Тобто ці тижні спостерігайте, вам буде бажання таке, начебто жалю до всього Всесвіту, до людей, вам захочеться комусь допомагати. Або, звісно, щоб вам хтось допоміг, тому що тут все взаємно. Це такий стан більше спокою і визволення від оцих страхів, тривог, якісь ілюзії можуть піти, якісь, як я говорила, таємниці можуть розкритися в цей час для вас. Щось таке, що ви довго чекали, щоб воно завершилось, нарешті воно завершиться. Наприклад, ви чекали якісь документи, або там на переїзд, або там завершили якусь справу, чекали, наприклад, диплом, щоб отримати, якийсь документ, щоб отримати. Тобто тут пов'язані організації якісь, закриті більшості, і завершення, питання завершення, аналізу і також духовність. Якщо ви духовна людина, то ця вісь для вас програється дуже сильно, дуже багато усвідомлень нових ви отримаєте. І далі у нас ще цікаво, що до дев'ятнадцятого вересня Венера у вас йде по п'ятому дому. Я думаю, ви вже почали е, у серпні відчувати прилив любові, закоханості, романтики, можливо, зустріли ви нового партнера, або у вас поновилися відчуття до свого партнера, який у вас є, наприклад, до діток. Ви відчуваєте таку любов, кохання. Венера в п'ятому – це взагалі про щастя, про таке стан натхнення, про стан такої радості. Взагалі Венера – планета щастя. А вже дев'ятнадцятого вона перейде до вас у шостий дім, знову ж таки, вона переходить у Діву. І знову у вас питання е, любові до інших людей, служити іншим людям, або навіть тваринкам може у вас таке почуття допомагати, наприклад, волонтерство захочете, або медичні структури, це також організації, може ви там будете комусь допомагати. Може захочете стати лікарем або працювати в медицині, або інший такий персонал, який може допомагати. Це можуть бути няні, це можуть бути вчителі, які навчають, ну ні, більш не вчителі, а вихователі, можливо, такі, які підтримують, які надихають, які Так щиро служать іншому і про це не жаліють. Що ще може дати Венера для вас в шостому? Ви полюбите оцей порядок, розпорядок, захочете новий розпорядок для себе зробити, захочете структурувати якось своє життя, щоб розложити все по поличкам. І ще у вас захочеться, наприклад, новий режим для себе. Якщо ви раніше вам це не подобалося, цей порядок, цей графіки всі такі, то в цей момент ви дуже полюбите, щоб все було, щоб все було структуровано, гарно, ясно, зрозуміло і от прямо, ну, краса, щоб була. Тому що Венера – це також у нас про красу. І далі у нас ще сонечко переходить в Терези двадцять другого вересня і до вас заходить в сьомий дім. І тут такий ключовий момент, щось висвітлиться у стосунках із партнером. Можливо, якийсь діалог налагодиться, можливо, якась розмова виведе на поверхню ваші цінності, ваші власні. Тобто ви, як наче, будете сяяти для партнера, можливо, ви будете йому допомагати, своєму партнеру. А можливо, і партнер вам щось підсвітить у вашому житті, і вам щось стане більш зрозуміло або у стосунках, або взагалі у самому собі. Ви щось відчуєте, таку ясність, тому що сонце – це про ясність, яскравість також. Можете проявитися у стосунках, самі можете почати якусь розмову для того, щоб нарешті поставити там крапки в питаннях якихось незакритих, щоб стало все зрозуміло, тому що сонце дає зрозумілість. Можуть бути також нові союзи, нові знайомства, можливо, це партнери не обов'язково по шлюбу, можливо, це колеги ваші будуть. Тут якесь таке оновлення, сонце воно дає оновлення, багато такого нового, якоїсь ініціативи, щось дуже цікаве буде у партнерстві. Спостерігайте у вас під кінець уже місяця. А ще дуже важливо, у нас Марс перейде в Скорпіон також двадцять другого вересня. Це таке складне положення, можна сказати, але дуже потужне, тому що Марс потужна планета про активність, а Скорпіон він взагалі так глибоко копає. Тобто і для вас це восьмий дім. І саме це і є дім Скорпіона, де Марс там розкриє вам знову ж таки або якісь таємниці, або якісь фінансові питання розкриються, або ви захочете дуже е, бути активною людиною в цьому питанні, наприклад, підете там брати кредит, або навпаки е, закриєте всі свої кредити, закриєте всі свої борги. І саме через активність, це не буде пасивно якось, само по собі це не пройде, ваша активність вплине на роботу цього дому, на ці сфери. Тобто, а сюди відносяться у нас фінанси, великі кошти, гроші, які ви не заробили самі. До речі, може прийти якась або спадщина, або подарунок, або якісь там виплати від держави, тобто якісь такі суми, Активується дуже цей дім, сфери цього дому, де заложені у нас або спільні кошти, або кошти, які вами не зароблені, або ж у нас іще тут такі всі справи, як там магія, таємниці, це все восьмий дім. Чарівний такий дім, дуже цікавий і дуже він трансформаційний. Тут ви прям трансформуєте себе. Скорпіон – це, та, це той знак, який трансформує, який, можливо, через біль, але він чесний, дуже чесний. І Марс в Скорпіоні, він буде діяти дуже чесно, ви будете дуже активні, багато вогню, багато енергії. І, будь ласка, проявляйтеся, овни, дуже цікавий для вас місяць буде. Реалізуйте всі свої плани, будьте задоволені. Я хочу вам сказати, що я у вересні місяці розпочинаю набір на новий курс. Хто хоче навчитися астрології дуже швидко, ми будемо вивчати основи астрології. Саме основне – це невеликий трьохмісячний курс, але після якого дівчатка виходять і вже спокійно трактують натальні карти, знають, як це робиться, вже роблять це для себе і для своїх знайомих. І в мене є багато відгуків від учениць. І тобто, хто хоче також навчитися, будь ласка, пишіть мені в особисті, є там всі контакти у мене в шапці профілю. І, будь ласка, будемо з вами колегами. А зараз я вам бажаю всього самого найкращого, найкращого вересня і будьте щасливі!